То сьогодні він приїде.
Сьогодні? Мамо, говоріть же батько, щоб не губили мене.
Доню, не можу, не можу, тільки посваримось на старості літ, а то ще й поб'ємося, бо мало вже два рази не посварилися. Батько йде, ходім звідсіля.
Ой, що ж робити? Паду ще батькові в ноги.
Обережніше ставляйте, не побийте нічого, а то я вас знаю. О, то господи, що це?
Не губіть, не топіть мене, я ж у вас одна.
Тьфу ти, як злякала, аж ноги затрусились. Чого то?
Не віддавайте мене заміж за того жениха, що приїде з города.
О.
Я його не люблю, я за нього не хочу.
Я за дворянина й не хочеш?
Ні.
А за кого ж тебе тоді віддать?
Віддайте мене за Миколу.
За Миколу? Світ на виворіт, панночці мужика забажалося.
Ну я ж його люблю, і він мене любить, і ми будемо щасливі разом.
Любить. От що воно за слово таке любить? От поясни, що воно значить? Чина якого значить, чи дворянства? От розкажи мені.
Ну, я ж не вмію розказати. Я.
Отож, глупство і видумки, дурні баби чи химерики. Немає ніякого любить. Є чин і дворянин, і другої любові нема на світі.
Я собі смерть заподів!
Не сердь мене, бо я порву на собі всю одежу. Здуріла дівка, ще не бачила порядного жениха, а вже ерегується. Та пан там такий, що яка городська дівчина, а зразу б з радістю пішла за нього. Про Миколу мені не смій заїкатися. Стій! Зараз натягни мені нове плаття, руки помий з милом і йди жениха чекай. А то я не знаю, що я тобі зроблю. Я йди давай. У.
Тату, тату!
Що то за тато? Який я тобі тато?
Папінька!
Іди не сердь мене, бо я... У. Ти для них із шкіри лізеш, стараєшся, щоб не черствий хліб їли, а воно он як мені віддячує. Сказано мале дурне. Я тут ух, витягаю її з мужичества, а воно вперлося. Ну нічого, дума, що я їй ворог. Та це з часом пройде. Підросте, зрозуміє.